А осінь знову гірко плаче, та не за літом ні, а за людьми, за тими, хто вже сонця не побачить, кого обняли ангели крильми. Ридайте, хмари, вдар же небо громом, нехай весь світ здригнеться у журбі. Останній шлях здолав герой додому, життя поклав в нелегкій боротьбі. І не загоїть час пекучу рану, не змиє дощ кривавий біль з плечей. Десь тихо в хаті свічку світить мама, в якої серце вирвали з грудей. Забороніть війну, забороніть, благаю, не може дихати вже спалена земля. Впилася кров'ю і сльозами болю, вже ледве-ледве слово промовля. Злітає цвіт із дерева на землю, так ніжно завмирає на льоту. А скільки ж цвіту та війна забрала на початках життєвого шляху. Забороніть війну, її не треба. Для чого нищити землі красу? Для чого проводжати рідних з дому? Для чого? Відповіді не знайду. Забороніть війну, бо гіршого немає, коли від вибухів здригається дитя. Забороніть, молю вас і благаю, бо зло не має права на життя. Благаю, Боже, зупини війну. Героїв вже на небі так багато. Нічого більше вже не прошу. Благаю, Боже, зупини війну.